Коломийки. Бодай тії карабіни в огні погоріли, щоби мене молодого плечі не боліли. Ой, заплачеш, отець мати, заплачеш, заплачеш, як ти моє господарство на плечі зобачиш. Бодай тоті бережани вода замулила, не одна то мати плаче, нема мого сина. Не одна то мати плаче і не одна тужить, не одної мати синок цісареві служить. Не одна то мати плаче, не одна голосить, нема мого сина Гриця, вже карабін носить. А я годав, же ся висплю та й піду косити. Зав'язали назад руки карабін носити. Карабіне, карабіне, клену я ти душу, же я хлопець молоденький, носити тя мушу. Ой, украв я, побратими, ягницю, ягницю, вони нямия збудували нову шибеницю. А чия ж то ягниченька, попова, попова, а вже тобі, легінку, темниця готова. Не журіться, когутоньки, не журіться, курки, нема ксьондза вишетравки, поїхав до турки. Заспівав бим співаночку, та не вмію вдати, я в чужій сторононьці будуться сміяти. Співала бим співаночки, коб то її вдати, ту чужая сторононька будуться сміяти, ту чужая сторононька, ту чужі люди, як я не вдам співаночки, сором мені буде. Закувала зозуленька на гаю, на гаю, а де ж я се народила, вмирати гадаю. Закувала зозуленька на гаю, на гаю, заплакала дівчинонька в сінях на порозі. Закувала зозуленька, де туча не била, там родина з родиною горіленьку пила. Ой, родина з родиною, а брат із сестрою, а ще краще, подобніше, як муж із жоною. Горіленька оковита, люблю ж я тя пити, тяжко, гірко заробити, тебе заплатити. Коб то пити, коб то пити, коб то ся не впити, жеби знати, що сказати, з ким поговорити.